І всім привіт, з вами Олег777, і сьогодні я покажу три найцікавіші ласт катки до максимального рангу на бійці Транк. Ось де мої тімейти. Перший це Волті, ось де його профіль. Ну і другий це Кілер. Ну і ось де у нас перша катка. Проти нас Мортіс, Мавпа Міко і Кіт. Такий противний трішки пік. У нас Мейсі, Пінгвін і Транк. В принципі, моїм тімейтам було незручно грати проти такого піка, вони самі це мені повідомляли. Тут вже з самого початку ми трішки програємо, у них 4 кристали. Там кіт на Мортісі дуже добре його хілив, тому не вдалося мені його вбити. Поки що Мейсі йде зліва, а я йду по міду. Попадаю ультою, але вона взагалі була недієвою. Дуже поки що важко проти них грати. 7-1, ми програємо. Тут мавпа на мід пригає, на пінгвіна нападає. Тут я добиваю Міко. Напевно, Кіт і Мортіс це два тімейта, два друга. Або, можливо, по войсу грають. Тут я нападаю на них обох, але не вдається їх вбити, тому що кіт його хілить. Тут Мейсі добре добила Міко. Поки що Волті на міду справляється, вже 7-7. Зрівняли рахунок. Тут Мейсі чудово ультанула по Мортісу. Поки що я постійно намагаюся справа бути, щоб гаджетом кидати. Тоді по мені менше урону дають. Я думав, що кіт справа, але він був зліва через гаджет свій. Ну, для них вже це кінець. Ну, це кінець першої катки. Це вже друга катка. Тут Дінамайк з гаджетом одразу. Бачу, кіт справа. Ну і Кленсі там по міду, я так розумію. Ще не нафармився. Поки що у нас все під контролем. Тут лівий фланг тримаю, вбиваю кота. Мейсі ультує по Кленсі. Але поки що ми оточені, просто оточені з різних боків. Тут Мейсі добиває Дінамайка.
Дивна ульта від кота. Тут взагалі поки що все супер, 9 кристалів. Вже 10 кристалів. Я тримаю мід. Ну, тут Мейсі забирає 10-й кристал, але тут Дінамайк дуже вчасно дає свій гаджет, тут просто, ну, капець. І я вже тут нічим не можу допомогти, не дістаю до Дінамайка, ще плюс там був кіт. І в нас забирають всі кристали. Ну, дуже lucky момент. Поки що боремо за кристали, тому що ми не здаємось. Тут залишається 10 секунд, Мейсі влітає просто на гаджеті з ультою, дуже круто. Побивала всіх. Ну і тут просто тікаємо з тими кристалами, що є, нам їх вистачає, і в Мейсі вже 10. Кіт просто в шоці там. Ну і на цьому все, я думаю. Ну і ось де last катка, яку я покажу. Далі, можливо, ще покажу нарізки з інших перемог. Тут проти нас грає Мортіс, Джин і Бібі. Тут лівий фланг допомагають мені перебити. Мейсі допомогла. Правий фланг там Бібі, там дуже важко взагалі на той фланг буде зайти пінгвіна, якщо потрібно. Можливо, навіть два мід нормально тут стояти. Тут поки що ситуація поганенька, в них 7 кристалів, у нас 0. Відібрали вони всі кристали. Будемо якось намагатися кембечить. Тут Бібі дуже круто попадає ультою по моїм тімейтам. Потім ще одну ульту кидає, просто вбила їх обох. Тут я думав, попаду по Джину ультою, не попав. Трішки забираю 4 кристали. Тут просто я тікаю з ними, думав, що уб'ю Бібі. Ну, в принципі, і Мейсі добила. Мейсі також потім від Бібі відлетіла. Я вже 8 кристалів зібрав. Тут вже 9 кристалів. Тут Мортіс вилітає просто. Ну і Мейсі добиває його, і тут ми забираємо всі кристали. Тут взагалі вінстрік 18 перемог, просто можна подивитись. Просто постійно перемоги. Ну і на цьому все, і всім пока.